Коло лиску та колючку на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково і з'явилось перше слово. Здогадалась, яке наймиліше в світі мама.
Чому так багато навколо тепла? Це мамине свято весна принесла. Мама люба, добра, мила, як іще назвати тебе? Ти ж для мене це сила, соку плаче карубе.
Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить.
Хваліть, хоч легенько, цілу ніч не буде спать, тож дозволь тебе ліненько за усе поцілувати. Моя дорога, найкраща мила.
Дякую, що ти мене зростила.
За твою усмішку наймилішу.
Твою любов, що найтепліше.
За твої обійми найніжніші.
За твою турботу найсильнішу.
Ти моя душа.
Моє серденько.
Ти моя любов. Моя рідна. Я до тебе ніжно пригорнуся.
Я скажу, люблю тебе, матуся.
Коли чогось не знаю, я прийду до мами.
Хоча я вже доросла, та вона все знає.
А на твоєму обличчі розлетіли зморшки.
Вони як птахи, що мудріш за Бога сонця. Ти мене навчила слухать своє серце
і любити всесвіт, що вернесеться.
Де б я не була, та подумки з тобою.
На душі весна окутала любов'ю.
Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла.
Мамо, я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, там фіалки в твоєму серці, завдяки тобі. Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще ти дать зуміла. А можна, мамо, я раз то перший тебе спитаю поради серця. Ти знаєш, мамо, що твоя врода мені далася, як чиста вода, мамо, я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, там фіалки в твоєму серці, завдяки тобі.